Куди піти з маленькою дитиною на вихідні в Житомирі, щоб дитині там було зручно та комфортно? Ми вибрали похід в басейн з теплою водичкою саме для маленьких діток та туди, де є невелика глибина. Додивіться до кінця дане відео, щоб зрозуміти, яке це саме місце та де воно знаходиться. На території комплексу є басейн для дорослих, так і зона з басейном для самих маленьких, теж з невеличкими гірками. Машуні дуже сподобались маленькі гірки. Дуже зручно, що поряд з басейном одразу є шезлонги. Водичка чиста та тепла, є різні круги та жилети для старших діток. Досить зручно, що в басейні є аквабар. Тому якщо дитинка захотіла перекусити, середня піца обійдеться вам в сто сімдесят гривень. Є картошка фрі, сосиски, шашлик, морозиво, хот-доги, солодка водичка та пиво для дорослих. Дуже зручно, що оплата фіксується на браслет і оплачуєте, коли здаєте браслет на виході. Дуже сподобалося, що крім басейну на території є зона для маленьких діток. Гірка, лазалка, батут, де дитині такій маленькій, як Маша, було цікаво там трішки погуляти. Вартість включена у вартість входу, додатково доплачувати нічого не потрібно було. Досить цікаве місце, яке підійде для відпочинку всієї родини, це аквапарк «Королівська бочка», який знаходиться в місті Житомир. Працює даний комплекс з десяти до двадцять першої години. Діткам до трьох років вхід безкоштовно. В цілому територія досить велика і кожний віднайде для себе щось цікаве. Для дитинки в півтора року було цікаво поплавати на крузі в басейні, поспускатися з гірок та полазити в зоні з гірками. В холодний період року є криті басейни, але це вже в окремому випуску.